Волонтери гуманітарного штабу благодійного фонду «Карітас Бердичів» Української греко-католицької церкви зранку 30 листопада видавали благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів.
Завдяки ресурсам, які нам вдалося залучити від благодійного фонду Christian Refugee Relief, представником і координатором в Україні якого є Денис Дмитров, сьогодні ми маємо можливість надати продуктові набори для як внутрішньопереміщених осіб, так і осіб, які є самотніми і перебувають на догляду в соціальних службах.
Загалом підготували 250 продуктових наборів. Попередньо було домовлено із Центром надання соцпослуг, аби проінформували підопічних про можливість отримати допомогу. О 10-й у Бердичеві вже сформувалась невеличка черга.
Ні, ну це хороша допомога. Нічого не скажете.
За окремих своїх підопічних прийшли отримати допомогу соцпрацівники.
Так, для своїх підопічних, для двох, так. Дуже вдячні. Так, вони одинокі, не могли прийти, вони не виходять з дому, тому ми працюємо для них. Дякую.
Ця акція, каже отець Роман, проходить не лише у Бердичеві, паралельно у Козятині, у селі Хажин Семенівської громади, а також у селах Великі Коровинці та Вакуленчук, що на Чуднівщині.
Це перша така акція і наша співпраця з цією благодійною організацією, в рамках якої ми надіємося, що ця акція буде і тривати і наступні місяці. Сьогодні це така пробна акція для того, щоб підтримати осіб, які постраждали внаслідок російського вторгнення в Україну. Ці продуктові набори, які ми сьогодні можемо поділитися з потребуючими особами, включають допомогу продуктові набори як від цієї організації Christian Refugee Relief, так і від наших партнерів по Caritas. Завдяки цьому кооперації, спільним зусиллям нам вдалося сформувати ці продуктові набори, які сьогодні роздаємо для потребуючих.
А літні люди, отримавши допомогу, лише дякують благодійникам. Кажуть, це суттєва підтримка.
Хорошо, особливо нам, переселенцям. В Авдіївці, я з Авдіївки сама, там все пропало. І квартира, і имущество, все накрилось.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.